Хочу подякувати вам за відродження футболу в прифронтовому Запоріжжі. Кубок Єдності об'єднав 16 команд абсолютно з різних громад нашої Запорізької області. Окрема подяка тимчасово окупованим територіям, які сьогодні представлені в фіналі своєю командою.
Турнір є прикладом того, що наші громади не зламати, що наші громади здатні об'єднуватися.
Сумували за великим футболом в місті. Зараз у нас наразі є лише футзал та турнір 8 на 8. Всі дуже хотіли, ті, хто займалися професійним великим футболом, зіграти на такому стадіоні. Дуже приємно.
Хочу подякувати Збройним силам України за те, що наш фінал все-таки був зіграний на столичній арені. Дуже гарна, приємна атмосфера. Ну, можу сказати, що фіналів легких не буває. Було дуже важко. До фіналу доходять найкращі. Сьогодні нам більш не посміхнулася вдача.